Всім привіт! Давайте по турнірам 2-й день. Перший день, на жаль, я не змогла зняти, тому що я взагалі турнірила, їхавши в маршрутці в лікарню, <laughs> так що там було аби як відтурнірено. Тут не змогла я з цим справитись, тому що цей чудик заблокував <laughs> благополучно. Ну, не вийшло. Так, оборона. Оборона Д. За перший день в мене є, звичайно. Ну, що зробиш? Є то є. Я попробую турнірити, тому що я ще погано говорю, що в мене не виходить, я ще хворію. Так що якось попробуємо потурнірити. Це буде цікаво, буде каки багато. Червоними на червоних, звичайно, йти не хочеться. Взяти синіх. Там сині плечі. Я оцю не проб'ю з синіми потім. Ну, добре, погнали так. Швидкий турнір — це кайф. Це, звичайно, дуже класно, круто, але де мені знайти? <laughs> Бажано за один хід і ніде нікого не зарядити з противників. Це в мене буде Людвіг через два хода. Це ж ману нічого не ріже там, ні. Ми будемо лише смажитися. Ну, тоді можна. Звичайно, це теж неприємно. Бо це буде ай-яй-яй. Ну, але що зробиш? Зелених багато. І ми знову смажимося. Місклік вийшов. Ну, просто треш. Куди попробувати стукнути? Можливо, давайте сюди, в цю сторону.
Так, а тепер давай тебе попробуємо пробити. Вийшло. Юкони на нитро. Ця дівчина у нас церковник. Хепте Херес. Але ми її пробили. А чому? А чому ми її пробили? Дивно. Я чомусь думала, що вона витримає. Так, 322. А, якраз він від'їжджає. Людвіг, на жаль. Зараз будуть паразити. Не будуть, це ж заблоковано. Я вже просто, в мене сьогодні день був такий тяжкий. І я морально вижата. Не дуже були чудові новини. Я цим новинам прям капець як не рада. Тому я зараз і в турнірі. Оце так. Блін. Цей чудик. Не можна червоних брати. Кого ж сюди брати? Зелених? Таласа. Блін, а зелених. А кого ти візьмеш? У мене немає ударників зелених. Та ще своїми міньйонами. Пані Озерна, добре, що хоча б цей костюм. Ну, але, звичайно, погано, що буде йти в овер. Ну, якщо, наприклад, взяти зелених. Блін, зелених. Хто в мене? Евелін, яка фігню б'є. Потім оцей чудік. А ще хто? Каделен? Ну, таке собі задоволення. Цього взяти? А що він мені дасть там? Там у більшості всі пасивні. Треба тих, хто буде дуже класно бити. Дуже класно б'ють, це у мене <laughs> лише червоні. Все. Блін. Кого сюди оце візьмеш? Щось я в розгубленості. Якщо фіолетових, то це у мене теж ударників мало. Ну, це хіба що Лепіоту як блок взяти. Ну, окей, нехай так. Сюди пантеру, а сюди цю Доміцію. Де вона? Попробувати, наприклад, отак взяти. Кому який де ти? Давай тобі 20, 29. Ну, окей, ладно, нехай в пантери буде той. Угу, 4-1. То фігово, звичайно.
Облумінго повно. Треба було лишати червоних і прибити того чудіка, і тоді не париться. Але. Де би його класно так щось рухати би, га? Та хто зна. Ну, окей, тут заберемо. Не заряджай. Ух, це просто треш. А зараз треба зняти з себе це відображення спочатку. Куди будемо бити? Ти ж у нас мах? Мах. Там озерна своїми цими, а ти у нас по цьому церковник. Тоді будемо робити так, сюди. Ти знімаєш каку? Ні. Добре, тоді погнали Лепіота. А фіолетових обломінго. І це ще поки що нормальні, адекватні противники. Далі там взагалі капець буде. Зараз ця увімкне своїх міньйонів і будуть вони з мене тирити. Ну, не те, що тирити, буде сповільнення мани йти. Так, хетепхерес. Можливо, можна було б, звичайно, відправити в Нірвану, але в неї оцей щит стоїть. А в мене ця не заряджена. Повністю. Як її? Пантера. Ух ти, захотіла. Ну, нічого собі. Це дуже, звичайно, добре. Ну, зарядись на Х2. Добре. Це, звичайно, з цим сповільненням тут не дуже класно. Зараз ми зарядимося, так, 67%. Ну.
Як вони мене тут дратують. Ніби таласу якось пробити. Як, не знаю. Так, той вийшов. Тебе знімаємо. Так, лупимо. Чому в неї броня не ріжеться під фіолетових в таласи цієї? Блін, не заряджай. Добий. Ну, будь ласка, синіми. Жесть, там такі краплі лишилися, ну такі волосинки. Що з тобою робити оцього? Пані Таласа. Ну, окей, стукнемо в тебе лепіотою. Ну, звичайно, щитмани, хто б сумнівався. Ну, хоча б цього зняли. Можливо, тепер ми її приб'ємо. Угу, добре, хоча б так. Попробувати ще раз ризикнути цю відправити в Нірвану. Тепер, як треба, в неї щитмани. Ну що, зараз буде сліпота. Будемо тоді зараз це знімати, але якби не по всім. <laughs> Тому що в мене ця. Добре, все, окей. Все вийшло. Погатимо тоді пані Мілена на Х2. Прибираємо міньйонів. Зараз цей вийде. Пан. От, ну, дуже така простенька оборона, в принципі, якщо враховуючи з тим, які зараз у нас оборони є. Але я з нею ніяк не можу розібратися. Робимо так, так. Попробуємо Нірвану відправити. Не хоче. Погано. Отака пасивна команда. Лікарі, лікарі, лікарі. З лікарями дуже тяжко на швидкому полі. Так, давай тебе. Та й мене ж ці мало б'ють порівняно з червоними. Це дуже мало.
І фігня з фіолетами йде в цьому тапку. Небагато їх. Так, попробувати цю таки добити. Окей. Хоча би так уже. Так, далі. Треба багато фіолу. Зараз ця знову підлікує. У мене лишається 3 хвилини, а я ніяк не можу <laughs> її прибити. Давай тебе знову відправимо. Тебе попробуємо добити. Жирне. Так, добре. Нарешті. Так, скільки там? Ти вийдеш сьогодні? Ні? Угу. Зараз доб'ємо. Нарешті. Ну, це просто треш. От реально. Дуже довго. І ще ж якось так старалась тут цьому тапку ніби ходити обачно. І через це ще таке вийшло дуже довге. Так, хто там далі? Жесть. Знов Таласа. Ну, тут повертаємо червоних, попробуємо грати червоними. Машка, Шері і... Де він? Треба моркву їсти, я так розумію, не добачаю вже. Так, ну, погнали, попробуємо. Звичайно, цей фіолетовий лупить гарно. Так, є фіолетові і є червоні. Тут щось в цьому тапку дуже дивно, але поки що є мої... Тихо, тихо, тихо. Попробуємо тоді в цього в сову бити більше. Це ж цей не блокується чи блокується? Блокується. Таласа не захотіла. Перезаряджаємося. Так, Машка, Шері. І сюди. Ну, нехай так.
Цей бій таке відчуття, ніби компенсація за попередній. Все так поки що легко йшло. Де мені сходити нейтрально? Так, щоб Таласа не зарядити, га? Ну, без комбо. Добре. Так, тут все вийшло, все класно. Погнали далі. Ти ніби диспелиш. Прибира посилення. На Х1 прибира посилення, на Х2 зніма каку. Ну, так і їдемо. Синіх в мене, на жаль, моцних нема що взяти. Так, що робимо? Справа ніби є фіоли, але немає як рухати. І виходить, у мене, ну, майже немає варіантів. О, так рухну. Ну, в принципі, можна четвірку зробити фіола. Там тоді буде в мене червона трійка. Ну, нехай зробимо так. Ну, склалось покраще. Так, х2. Вмикаємо. Так, так. Робимо собі червоних і будемо бити. В яку сторону бити? Що там, що там в мене немає таких класних варіацій з приводу ходів. Так, Гелер, давай тебе будемо блокувати. Ухиляння, я дуже за це рада. Нема камінчиків моїх.
От халепа зарядили на X1. Зараз задиспелить міні-таун там. Це буде, звичайно, проблема. Так, тоді все-таки буду пробувати бити в цього, якби тільки без ухиляння в нього вийшло. Будь ласка, не ухились. Ну, добре. Тепер можна так. І будемо бити тоді по цих уже чудиків. Все, тут все вийшло теж класно. Той у нас... А, ми його добили, добре. Ну що, вмикаємо тоді Людвіга. І зараз доб'ємо Хепрі. Так, є. І останній бій. Що ти робиш? Мазога. Я її спочатку прочитала, ну, от тільки як відкривала мразота, господи. Ну, це думаю, та ну не може такого бути, <laughs> мазога. Оце вже вважається. Так. Ну, в принципі, ріже тільки броню, ніби не дуже так страшно. Ти що робиш? Яд. По всім яд. Буде каки багато, так, ну погнали. Ну, прям не знаю. Фіолетових. Фігня. Ну, нехай так заберу. Ох, варіантів ходів куча. Ходи як хочеш. Так, ну, мабуть, тут єдиний плюс те, що можна буде в майбутньому скласти червоні, але єдиний мінус те, що мені зараз доведеться зарядити Річарда. А Річард просто поховає мені когось трьох. А, типу, ну, варіантів в мене нема.
Обідно, червоні. О, диви, скільки вон червоних уже, червоних, типу, куча. Уже класно, вже супер. Що хочете й роби, червоних. Ух. Але вбили мені Купідона. Я за це дуже вдячна. Ну, будемо бити тоді в центр. Що тут написано? Ну, в принципі, нічого такого. Можна тоді було би відлікуватися. Але, звичайно, фігово те, що це мені треба під Річардом крутити. Цього не хочеться. Попробуємо Мілену врятувати. <laughs> Супер. Ну, я люблю ці моменти. Так, що можу сказати? Я можу взяти Людвіга через два ходи, але у мене до того часу заряджається Річард. А так як в мене ці втрьох стоять поруч, то якраз він десь туди і вгатить. Ну, в тому плані, що двох похоронить. Якраз та зарядиться зараз. Люблю це. Ну, блін, ну так обідно, тому що тут вже можна було би щось би зробити. Але дуже пізно приїхало моє поле, і настільки це шкода. Тому що одна Шері при смерті, вона не вб'є оцих двох. Чи якби хоча б не Річард мультяшний, ще можна було би щось там посмикатись. Але. Червоних фігня. Ну, давай тебе приб'ємо. В принципі, повинні прибити. Прибили. Мало того, що той лікується, в нього броні куча, він мультяшний, у нього стати шикарні. І в мене ще під ним оце комбо летить.
Виходить, зараз я отримую 100% мани, але ну нехай отак зробимо, щоб мені лишити червоні потім в пустоту. А йому по барабану. Ух, блін. Фігня, реально фігня, тому що він зараз доб'є мене. Ах. <laughs> Такий обідний останній тапок вийшов. Маємо топ-10. Це в мене в топ-25 скинути 30-тисячне місце. Ну, дуже я далеко. Оборона не тримає. На 2-й день маю вже два хрестика. Якщо оборона буде фігово стояти, то швидше за все, що я не буду робити викуп. Хоч, якщо чесно, то хотілося б чисто через те, що я просто люблю швидкі турніри. Ну, але я думаю, то буде вже більше як завтра видно, <laughs> як у мене пройде третій день. Все, всім до лука, всім пока-пока.